Так, реєстрація, реєстрація. Die Anmeldung, die Anmeldung, die Anmeldung. Die дівчина, червоний, червона реєстрація. Отлетает на Мальдивы. Реєстрація на літак. Дівчина отлетает на Мальдіви з Самсунгом. Телефон Samsung. Для цього вона реєструється, стоїть на стойці реєстрації. Die отлетает на Мальдіви. Anmeldung, Anmeldung. Die Anmeldung, die Anmeldung, die Anmeldung, die Anmeldung. Реєстрація. Die Anmeldung, die Anmeldung, die Anmeldung. Повідомлення. Der Bescheid. Der дерево, дерево. Bescheid. Я повідомляю, где беру шайбу. Bescheid. Повідомлення. Щоразу, коли відправляє хтось повідомлення, він повідомляє, где берет шайбу. Bescheid. Der Bescheid. По деревянному сообщению, синему. На куске дерева. Der Bescheid, der Bescheid, der Bescheid, der Bescheid, der Bescheid. Відповідь. Die Antwort. Die дівчина, відповідаю Антенна вот. У мене щось спитали, а я кажу Антенна вот. Ваша відповідь вот. Антенна вот. Дівчина, відповідає дівчина, Антенна вот. Die Antwort, die Antwort, die Antwort, die Antwort. Закордонний паспорт. Der Reisepass, Reisepass, Reisepass. Der дерево, дерев'яний, для рейса паспорт, Reisepass, для рейса, для якогось рейса, тобто кудись ти летиш, завжди летиш або їдеш, рейс у тебе. Для цього паспорт, Reisepass. Він дерев'яний. Der Reisepass, der Reisepass, der Reisepass, der Reisepass. Документи. Die Unterlagen, die Unterlagen. Die дівчина. В унтах лежать лагідні документи. Вони прям обіймаються, ці документи там в унтах. Unterlagen, Unterlagen, Unterlagen.
Ну, дівчачі, червоні, звісно ж, червоні. Unterlagen. Die Unterlagen, die Unterlagen, die Unterlagen. Реєстрація. Die Anmeldung. Повідомлення. Der Bescheid. Відповідь. Die Antwort. Закордонний паспорт. Der Reisepass. Документи. Die Unterlagen. Die Unterlagen.